Я теплий дощик золотий, летюча хмариця, над лугом я пройду рясний, і оживе травиця, над лугом я пройду рясний, і оживе травиця. М-м. Я кака капіту, я кака капіту, і в гості, і мене завжди, мене до себе кличуть всі. Капай, капай дощик, ой, хто там озовіться, хто, хто злого вовка не боїться. Капітошка я амала, мені всі друзі, я така, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка, ля-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха, яка я друзям втіха, я так буває розсміюсь, що усну сама зі сміху. Я ха-ха-ха, я буль-буль-буль, новенькі плеснуть ліжки, і вже танцюють по землі мені босенькі ніжки. Капітошка я амала, мені всі друзі, я така, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я хі-хі-хі, я ха-ха-ха, яка я друзям втіха, я так буває розсміюсь, що усну сама зі сміху, як на серці печаль, ти сумуєш трошки, що робиться, заграй на губній гармошці. Капітошко, капітошко, прилітай, прилітай на смішній губній гармошці, ти заграй, ти заграй, так і знай, так і знай, що печаль минеться, відшукає друг тебе, сонце посміхнеться. Капітошко, капітошко, прилітай, прилітай на смішній губній гармошці, ти заграй, ти заграй. Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. День веселий дядечко в золотім брилі, щиро посміхається і тобі, мені, щиро посміхається і тобі, мені. Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. Парасольки, зонтики закривати час, зразу після дощика я прийду до вас, зразу після дощика я прийду до вас.
Тарас Кипича.